Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати допомагають Україні, аби вона перемогла у війні. З таким меседжем виступив у Києві держсекретар США Ентоні Блінкен. Він запевнив, що Вашингтон буде продовжувати надавати Києву озброєння, необхідне для перемоги. У ході дводенного візиту Блінкен не лише зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, прем'єром Денисом Шмигалем, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, а й з українськими студентами і представниками громадянського суспільства. На завершення візиту Ентоні Блінкен оголосив нову військову допомогу Україні від США на суму 2 мільярди доларів.
We will provide an additional $2 billion in foreign military financing for Ukraine.
Ми надамо додаткові 2 мільярди доларів за механізмом іноземного військового фінансування для України.
And we put this together in a first-of-its-kind
Ми зібрали це в перший у своєму роді фонд оборонного виробництва.
defense enterprise fund.
Він має три компоненти.
And it has three components. One is to provide weapons today.
Один – надати зброю вже сьогодні.
So this will assist Ukraine in acquiring those weapons.
Це допоможе Україні отримати цю зброю. Другий – також зосередитися, про що щойно говорив Дмитро, на інвестуванні в оборонно-промислову базу України, допомагаючи ще більше посилити її здатність виробляти те, що їй потрібно для себе, а також виробляти для інших.
Two is to focus as well on something that Dmytro just talked about, investing in Ukraine's defense industrial base, helping to strengthen even more its capacity to produce what it needs for itself, but also to produce for others.
І нарешті використовувати цей фонд для того, щоб допомогти Україні купувати військову техніку в інших країнах, а не лише у США.
And finally, using this fund to help Ukraine purchase military equipment from other countries, not just the United States, for Ukraine's use.
Ентоні Блінкен також заявив, що вже у наступні тижні Сполучені Штати і Україна підпишуть двосторонню безпекову угоду. Основна робота над документом завершена, нині команди фіналізують текст. Більше про нову допомогу від США, заяви про удари на території Росії і перспективу передачі батарей «Петріот» для Харкова поговоримо з моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Держсекретар Блінкен оголосив про нову військову допомогу Україні на 2 мільярди доларів і створення спеціального фонду. Що відомо про цю програму і чим вона відрізняється від звичайних форматів військової підтримки США?
Так, Юлю, знаєш, найчастіше військову допомогу Україні надавали в останні місяці, роки за двома програмами. Це програма президентських повноважень, тоді зброю передають зі складів Сполучених Штатів. Друга програма, про яку ми часто говорили, це програма «Ініціатива сприяння безпеці України». Тоді Сполучені Штати закуповували зброю у виробників. Зараз ми говоримо про третій напрям, це програма за лінією Державного департаменту іноземне військове фінансування. Раніше ми бачили, що її використовували для того, аби продавати чи схвалювати продаж Україні тієї зброї. Втім, ці витрати, зрештою, брали на себе Сполучені Штати. В принципі, про це сьогодні також оголосив Ентоні Блінкен. Ці три напрямки, які ми щойно почули, дійсно вони є важливими. Тобто перший напрямок – це надати чи допомогти Україні придбати зброю вже сьогодні, яка буде корисною на полі бою. Другий напрям – це інвестувати в оборонно-промисловий комплекс і підсилити українські спроможності у власному виробництві. Третій напрям, про який також Ентоні Блінкен сказав, це допомогти спрямувати ці кошти, 2 мільярди, в тому числі на закупівлю зброї в третіх країнах, не в Сполучених Штатах, щоб Україна отримала зброю від них теж. Тобто це не є класичне оголошення пакету військової допомоги, де ми бачимо перелік озброєнь. Це радше комплексний підхід, який спрямують на підсилення української обороноздатності. На що конкретно підуть ці гроші, Юлі, і яке, зрештою, озброєння за цією програмою Україна отримає, сподіваюся, ми Дізнаємося незабаром.
Безумовно. Остапе, Ентоні Блінкен сьогодні спробував дуже чітко прояснити, що Америка хоче саме перемоги України. І навіть так виглядає, дещо пом'якшив позицію Сполучених Штатів щодо ударів по території Росії, сказавши, що вирішувати має Україна. Чи можна говорити про зміну позиції?
Юлю, я не думаю, що лише на основі цього коментаря можна говорити про зміну політики Сполучених Штатів і зміну підходу. Зрештою, ми схожу риторику раніше чули від Джона Кірбі, радника Білого дому, чи від посолки США в Україні Бріджит Брінк. Вони ж говорили такими словами. Тут радше Ентоні Блінкен знову повторив те, що ми чули раніше. Офіційна політика, офіційний підхід Сполучених Штатів залишається незмінним. Вони виступають проти застосування їхньої зброї за межами території України. Такий підхід критикується, особливо на тлі російського наступу на Харківщину, коли українські військові, по суті, не можуть завдавати ударів у відповідь західним озброєнням, коли Росія обстрілює українські території із-за кордону. Тому дійсно зараз є багато тиску на Вашингтон, аби цю політику змінити. Знаємо, що в ці дні у Вашингтоні перебуває група українських депутатів, делегація, і, зокрема, цю тему також піднімають, намагаються вплинути на те, аби це рішення у Вашингтоні змінилося. Втім, якими словами про це говорив Ентоні Блінкен у Києві, давай послухаємо зараз.
First, let me be
Передусім, дозвольте мені дуже чітко сказати одну річ, яка насправді не мала б потребувати пояснень, а саме те, що Сполучені Штати віддані справі допомогти Україні перемогти у цій війні.
shouldn't require clarity, which is that the United States is committed to helping ensure Ukraine winning.
І ми продемонстрували це через надзвичайну підтримку, яку ми надавали і продовжуємо надавати.
We've shown that the extraordinary support that we've provided and that we continue to provide. We have not encouraged or enabled strikes outside of Ukraine, but ultimately, Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war, a war it's conducting in defense of its freedom, of its sovereignty, of its territorial integrity.
Ми не заохочували і не забезпечували удари за межами України. Але зрештою Україна має сама ухвалювати рішення щодо того, як вести цю війну. Війну за захист своєї свободи, свого суверенітету і територіальної цілісності. І ми будемо і далі підтримувати Україну обладнанням, необхідним їй для успіху та для перемоги.
We will continue to back Ukraine.
Остапе, президент Зеленський напередодні відкрито попросив дві установки «Петріот» для Харкова. Чи готовий Вашингтон задовільнити це прохання?
Юлю, це тема, яку обговорювали активно і Ентоні Блінкен з Володимиром Зеленським, і з Дмитром Кулебою. Каже Блінкен, що це питання термінове і нагальне. Давай послухаємо його слова.
On the Patriot batteries,
Щодо батарей «Петріот», як я вже згадував, ми посилено зосереджені на «Петріотах» та інших засобах протиповітряної оборони, на тому, аби переконатися, що ми можемо їх знайти і доставити в Україну.
as I mentioned, we are intensely focused on Patriots and other forms of air defense and making sure we find them, bring them to Ukraine.
Безумовно, Харків є одним із невідкладних пріоритетів, але є і інші.
Kharkiv, of course, one urgent priority. There are others. All I can tell you is this is something we discussed in detail and actively working on.
Все, що я можу вам сказати, ми детально це обговорили, і ми активно і терміново над цим працюємо.
Юлія, своєю чергою, видання Bloomberg з посиланням на власні джерела повідомляє, що в Білому домі зараз працюють над тим, аби надати Україні ще одну додаткову установку «Петріот» з власних складів. Ця робота триває. Також пишуть журналісти, що паралельно працюють над цим і союзники України у Європі для того, аби надати більше установок, передовсім також для захисту Харкова від російських обстрілів і також українських міст інших. Тому стежимо за офіційними повідомленнями там.
Безумовно, будемо продовжувати стежити за цією темою. Це був мій колега Остап Яриш із подробицями заяв держсекретаря Блінкена у Києві. Американські експерти, зокрема колишні дипломати, кажуть, візит держсекретаря США до України безумовно важливий. І у час, коли Росія відновлює наступ на харківському напрямку, це спроба запевнити українців у непорушності підтримки США. А от чи вдалося йому це, аналітики мають на це різні погляди. Далі коментарі Вільяма Тейлора, Джона Гербста і Мелінди Герінг.
It's always important for senior U.S. officials to demonstrate by their presence, by their presence there in Kyiv, that we support, the United States supports Ukraine.
Це вдалий час, бо, як всі в Україні знають, Конгресу США знадобилось дуже багато часу, аби схвалити великий пакет фінансування допомоги Україні. І сьогодні ми бачимо результати і наслідки цього зволікання на передовій.
And so Secretary of State, Secretary Blinken, as you say, has been there patiently since the big war started.
Тому для держсекретаря Блінкена було особливо важливо продемонструвати, що Сполучені Штати з ними і будуть з ними, і запевнити українців, уряд, звісно, але і українців загалом, що вони можуть розраховувати на Сполучені Штати.
And this is a good time for him because, as everybody in Ukraine knows, it took so long for the United States Congress to pass this big package support for Ukraine.
Ми розуміємо, що допомога приходить запізно і що українці платять за це зволікання.
And we can see today on the battlefield the results, the consequences of that delay.
І цьому нема виправдання. Але він там, аби спробувати донести, що Сполучені Штати віддані справі успіху України.
And so it's especially important for Secretary Blinken.
I think it was an effort to demonstrate American support for Ukraine in a difficult moment.
Я думаю, що це була спроба продемонструвати, що американці підтримують Україну у важку хвилину, але, схоже, вона не вдалася.
But looks like it was not successful.
Головна причина, звісно, полягає в тому, що зараз відбувається ця надзвичайно руйнівна російська повітряна кампанія, а Блінкен не привіз жодних новин про це, що США могли б надати, щоб протидіяти цьому, щоб принаймні частково компенсувати завдану шкоду.
The main reason, of course, is you have this extraordinarily damaging Russian aerial campaign. And Blinken brought no news of things he could provide to offset that, to at least partly counter the damage on the If he could have announced that, for example, he persuaded Greece and Spain, who have patriots, to provide, that, that would have been a trip.
Він міг би оголосити, наприклад, що Вашингтон переконав Грецію чи Іспанію, у яких є патріоти, щоб вони їх передали Україні. Це був би чудовий привід для поїздки. Якби він оголосив, що США знімають заборону на використання американської зброї для ударів по Росії, адже це обмеження є однією з причин, чому Харків так страждає. Якби Україна могла завдавати ударів по російських військах, які стоять прямо через кордон, які збираються рушити в Україну, багато цих солдатів були б мертві, а Росія мала б набагато більші матеріально-технічні проблеми, щоб розпочати цей поточний наступ.
If he there were able to announce, or to tell the Ukrainians that the prohibition we have on the use of U.S. weapons to strike against Russia is no longer, we're no longer keeping it.
Якщо ми дозволимо Україні стріляти по російських літаках, які знаходяться в російському повітряному просторі і запускають крилаті бомби, які вбивають людей, у Харкові загинуло б менше людей.
Because we know that that limitation is one reason why Kharkiv is suffering so badly. If Ukraine could strike at Russian forces across the border in Russia without coming into Ukraine to attack Russia would have a 20% fewer dead, and indeed Russia would have
Але, очевидно, Блінкен прибув не для цього, і він звучав некоректно, говорячи про корупцію в Україні. Корупція в Україні є серйозною проблемою, але найбільша проблема – це війна.
The United States
Did not send weapons for.
США не надсилали зброю 8 місяців через затримку у Конгресі. Серед українців є справжнє розчарування та гнів щодо Сполучених Штатів. І я не думаю, що Вашингтон розуміє, наскільки глибокі ці гнів і розчарування. Справді є істотний розрив між високою риторикою «ми будемо з вами стільки, скільки потрібно» і реальністю на полі бою. Я думаю, що існує ця велика проблема розсинхронування, і Вашингтону потрібно відкалібрувати свою політику.
Дещо неоднозначно відреагували в Україні і США на несподіваний виступ американського держсекретаря із гітарою у підземному барі Києва. Після офіційних зустрічей у вівторок Ентоні Блінкен завершив вечір у бармен-диктаті, де вийшов на сцену, заграв на гітарі та заспівав пісню «Rockin' in the Free World», що можна перекласти як «Шалені у вільному світі» канадського виконавця Ніла Янга. Перш ніж взятися за гітару, американський дипломат зауважив, що розуміє, які важкі часи переживають українці, але хоче, аби вони знали, що США та увесь вільний світ підтримують їх. Хтось назвав цей символічний виступ одою незламності українців. Інші розкритикували жест як недоречний і нечутливий до реалій воєнного часу. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТ, сказала, що виступ мав би набагато більше значення, якби відбувався у Харкові і якби США гарантували безпеку міста установками «Петріот».
Для нас зараз вкрай важливим було, якщо б це був візит у Харків. І якщо б виступ з гітарою відбувався в харківському пабі. І це був би меседж, що Сполучені Штати Америки підтримують Україну тут. Я розумію всі безпекові, але для цього треба було, щоб США забезпечили Харків системами «Петріот» і дозволили Україні бити по військовим цілям на території РФ. І тоді українців не було би стільки критичних зауважень.
Нині на харківському напрямку Збройним силам України вдалося частково відтіснити ворога з міста Вовчанськ. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. З кінця минулого тижня росіяни почали наступ на півночі Харківщини, захопили кілька сіл. Американські військові експерти, з якими говорив «Голос Америки», вважають наступ росіян результатом кульмінації помилок України та США. Кажуть, що Україні варто більше зосередитися на будівництві оборонних позицій, але вважають, що успіхи росіян тимчасові.
To find a way to break through Ukrainian defenses. That was, I think, the Russian intent, to attack from an unexpected direction along a more lightly defended part of the front line.
Остання спроба росіян була зайти з неочікуваного напрямку вздовж дещо слабкіше захищеної частини лінії фронту.
And also the Russians for the entire war have really wanted Kharkiv.
Але у ці перші кілька днів Україна зупинила хвилю, впоралась з атаками, поглинула удари, посилилася де могла уздовж лінії фронту.
But it does appear, at least in these first few days, as if Ukraine has stemmed the tide, right?
Тому головне, щоб ділянка лінії фронту не розпалася і не було далі проривів.
Has handled the attacks, has absorbed the blows, has
Фланг тримався, а противник не зміг обійти з боку лінії зіткнення.
reinforced where they can along the front line. So the main thing is that a section of the front line doesn't even disintegrate and there's A penetration or a flank collapses and the enemy is able to get around the side, right, around the side of the line.
Прорив або захід у фланг у подібній війні – це вразливість для обох сторін. Тож я думаю, що це те, чого мала досягти російська операція. На даний момент не схоже, що це досягнуто.
Well, it changed, and the Germans have.
Оборона у війні в Україні зараз є домінуючою.
So I say that to say, right now in Ukraine, the defensive form of warfare appears to be dominant.
Комбінація смуг перешкод, постійне спостереження на далекій відстані, точні артилерійські удари по скупченням ворога на відкритій місцевості, який намагається атакувати укріплення, усе це ускладнює рух ворога.
The combination of obstacle belts, long-range persistent surveillance, mostly with drones, and long-range precision fires means that any enemy that masses in the open or that to try to attack a part of a fortified front line, or that is in the open trying to breach a part of a front line, which is a long process.
Це все робить ворога справді вразливим для України на цьому етапі, поки вона не вийде з глухого кута за допомогою певної комбінації технологій і тактик, інвестиція в оборону – це найкращий спосіб захистити свої позиції.
I believe that this is a temporary,
Я вважаю, що успіхи Росії тимчасові.
Russia's taking advantage of a temporary situation in their favor, and the arms and the ammunition have not fully arrived at the battlefield, and the mobilization of Ukrainian forces recently announced by the government of Ukraine has not fully taken effect.
Росія тимчасово користується ситуацією, поки зброя, боєприпаси ще не повністю прибули на поле бою, поки нова мобілізація українських сил за зміненим законодавством ще не почала працювати. Тому я вважаю, що Збройні сили роблять мудро, передислоковуючи сили відведенням з боями, вони тримаються наскільки вони можуть.
And so I believe that the Ukrainian government is making wise choices to redeploy forces to conduct a fighting withdrawal in the vicinity of Kharkiv.
Я вважаю, що українці могли б краще підготувати лінію оборони в районі Харкова. І я хотів би, аби вони мобілізували людей швидше. Але найбільше я хотів би, аби моя країна, яка не воює, її люди не гинуть, а лише постачає зброю, я хотів би, аби моя країна зробила свою справу раніше.
And I wish they had mobilized sooner. But most of all, I wish that my country, which is not fighting, but is merely providing arms, I wish that my country had done that sooner.
Україна не була б у такій позиції сьогодні.
And I think that if we had,
Сполучені Штати, Україна та низка інших держав засудили атаку на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Президент Джо Байден видав заяву, в якій назвав напад жахливим актом насильства і сказав, що разом із першою леді Джил вони моляться за швидке одужання словацького політика. У середу невідомий нападник вистрілив у прем'єр-міністра Словаччини, коли той відвідував місто Гандлова. Роберт Фіцо отримав численні поранення і був доставлений у лікарню. За словами представників влади, це була спроба замаху на прем'єра. Нині він у важкому стані і бореться за своє життя. Нападника затримали на місці. Його мотиви наразі невідомі. Десятки тисяч людей продовжують протестувати на вулицях Тбілісі проти закону про прозорість іноземного впливу, відомого також як закон про іноагентів. Парламент Грузії остаточно ухвалив його напередодні. Закон – ініціатива владної партії «Грузинська мрія». На думку опозиції, ухвалений документ повторює російське законодавство про іноземних агентів. Схожим на кремлівський називають закон і в Державному департаменті США. Документ зобов'язує неурядові організації та ЗМІ, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, зареєструватися як іноземний агент. У Європарламенті заявили, якщо цей закон діятиме, Грузія не зможе почати переговори про членство в ЄС. Білий дім застеріг, що проголосований закон може спровокувати переоцінку відносин США та Грузії. Подробиці з Тбілісі у сюжеті кореспондентки Грузинської служби «Голосу Америки» Ані Чеквадзе.
Georgian Dream members of the parliament passed the controversial foreign agent law that has caused Georgians to take streets for over a month now.
Депутати парламенту Грузії ухвалили суперечливий закон про іноагентів, через який грузини вже більше місяця виходять на вулиці. 84 депутати підтримали законодавчу ініціативу керівної партії «Грузинська мрія», яка спричинила занепокоєння не лише всередині країни, а й на міжнародному рівні.
The Georgian Dream MPs voted with 84 in favor for the legislation that has caused not only domestic concern but also international.
Якщо закон просунеться, не відповідаючи нормам ЄС, така риторика наклепів проти США та інших партнерів продовжиться, я вважаю, що відносини під загрозою.
Conforming to EU norms, and this kind of rhetoric and aspersions against the US and other partners continue, I think the relationship is at risk.
Грузинські протестувальники одягнули протигази та захисні окуляри, намагаючись захиститися від сльозогінного та перцевого газу.
We are going to fight for our future.
Ми будемо боротися за наше майбутнє.
This law is really pro-Russian law, and this law hinders our path to Europe, and we are going to fight till the end.
Цей закон дійсно є проросійським, і він заважає нашому шляху до Європи. Ми будемо боротися до кінця.
Засновник правлячої партії «Грузинська мрія» та експрем'єр Грузії мільярдер Бідзіна Іванішвілі заробив свої статки у 1990-х роках у Москві. Багато хто вважає його тіньовим очільником уряду.
Я глибоко стурбована ситуацією, коли тут депутатами працюють 84 зрадники країни. Вони думають лише про родину Бідзіни Іванішвілі та його багатство, не думаючи про інтереси грузинів. Тут Грузія. Ми проти цього закону, але нас ніхто не слухає.
За останні кілька днів грузинська влада заарештувала десятки протестувальників.
Georgian authorities have arrested dozens of demonstrators over the past few days.
Багато хто зазнав нападу або залякувань з боку правоохоронців, що викликало гостре засудження з боку західних партнерів Грузії та місцевих спостерігачів.
Today there were some clashes around the parliament, and the police has cleared the area, not allowing the protesters near the building.
It makes me very angry because our government is like totally Russian right now.
Це мене дуже сердить, бо наш уряд зараз повністю російський.
They're doing like Russian propaganda, they're doing everything Russian, and the people, like, we don't need this government anymore, and we need right now is to change this Russian government.
Вони займаються російською пропагандою, вони все роблять на російський лад. І такі люди, як я, всі ми злі і відчуваємо, що ця влада нам більше не потрібна. Єдине, що нам зараз потрібно, це змінити цю російську владу.
For over last month, Georgia has seen largest demonstrations in its history, and mainly young people, the Gen Z, have been taken.
Протягом місяця в Грузії відбуваються найбільші акції протесту в її історії. На вулиці виходять переважно молоді люди покоління Z.
They have detained tens of youth and representatives of civil society, and in fact, we are witnessing the
Вони затримали десятки молодих людей і представників громадянського суспільства. І фактично ми є свідками встановлення автократичного режиму особисто Іванішвілі та блокування шляху до Євросоюзу.
establishment of the autocratian regime of Ivanishvili personally and blocking the path towards the European Union.
Грузія ніколи не прийме блокування її шляху до ЄС і буде боротися, поки ми не переможемо.
Georgia will never accept blocking its path toward the European Union and will fight until we will win.
Washington has warned the Georgian authorities that it may take measures if the law is not to be taken back.
Вашингтон попередив владу Грузії, що може вжити заходів, якщо закон про іноагентів не буде скасовано.
The U.S. government has sent the Assistant Secretary for State, Jim O'Brien, to talk to the Georgian colleagues.
Для перемовини з грузинськими колегами до країни вирушив представник Держдепартаменту США Джеймс О'Брайен.
We are going to see what the next steps of U.S.
Побачимо, якими можуть бути наступні кроки від влади США.
Congress and the U.S. government may be. Ani Chkhikvadze, VOA News from Tbilisi.
Ані Чхіквадзе, «Голос Америки», Тбілісі.
Втрата шляху до євроінтеграції означатиме втрату незалежності Грузії. Про це президентка країни Саломе Зурабішвілі розповіла в інтерв'ю моєму колезі Михайлу Комодовському. Вона заявила, що накладе вето на закон про так званих іноземних агентів, ухвалений грузинським парламентом. Втім, президентка визнає, що правляча партія «Грузинська мрія» зможе подолати її вето. Зурабішвілі закликала міжнародних партнерів підтримувати Грузію, адже запевнила, що більшість грузинів, на відміну від більшості в парламенті, бачить своє майбутнє у Європейському Союзі.
By the end of June, we should have accomplished some of the steps because the conclusions and recommendations of the EU Commission are expected by September, October.
До кінця червня ми мали б зробити певні кроки, адже висновок рекомендацій Єврокомісії очікується до вересня-жовтня, тож час спливає. А ми використовуємо цей час, щоб копіювати російські закони, про які громадськість дуже добре знає і знає про те, як вони застосовувалися в Росії.
So time is counted, and we are using this time to replicate some Russian laws that the public here knows very well how it was used in Russia.
І ще одна річ. Це відбувається паралельно з риторикою, яка відновилася, я б сказала, 2 місяці тому, і яка є дуже антизахідною, антиамериканською та антиєвропейською, звинувачуючи наших партнерів, тих, хто допоміг Грузії справді стати незалежною країною та мати державні установи, їх звинувачують у тому, що вони хочуть відкрити тут другий фронт, хочуть розпалити дестабілізацію, хочуть повалити уряд.
It was used to limit the capacity of the civil society to act as a civil society, to defend human rights, to defend the political rights, and it was also used against the free media. So we are in this space that has been Soviet, which I don't like to call post-Soviet, and I'm not fighting against that.
Це все разом, це не просто один закон, це низка законів.
But there are some things that we know how it happens, and I've announced that, and I will do the same with this one, which is clearly not in line, as I've said, all our partners very clearly, loud and clear, that this is not conform to European values and recommendations.
Зараз я наклала вето на 6 законів. І я оголосила, що зроблю те саме з цим законом, який явно не відповідає, як я вже казала, як усі наші партнери дуже чітко говорять, він не відповідає європейським цінностям і рекомендаціям. Тому я накладу вето, і це буде вето, яке буде подолано, тому що більшість у руках правлячої партії.
So I will veto it, and it will be a veto that will be overthrown because the majority is in the hands.
Але це вето – репрезентація голосу населення, яке на вулицях.
Немає української дитини, яка б не мала досвіду війни, вважає Олена Розвадовська, українська правозахисниця, співзасновниця благодійного фонду «Голоси дітей». Організація з 2019 року допомагає дітям долати правові та психологічні проблеми, спричинені війною. До того Олена 4 роки самотужки волонтерила у прифронтових районах Донбасу. У листопаді минулого року Олена разом ще з двома українками увійшла до списку сотні жінок від BBC, які надихали та впливали на світ. Про те, чому не можна відкласти дитинство і якої допомоги нині потребують українські діти, Олена Розвадовська розповіла в інтерв'ю моїй колезі Ірині Соломко.
Олено, от ви, в принципі, тематикою дітей в війні займаєтеся з 2014 року. І ви жили, по суті, там, да, в цій зоні зіткнення, займалися дітьми ще от коли тільки розпочалася АТО та ця так звана «Руська весна». От якщо подивитися за ці 10 років, і коли, зокрема, розпочалося повномасштабне вторгнення, от наскільки масштаби цієї проблеми збільшилися?
Після повномасштабного вторгнення масштаби проблеми збільшилися до максимального, тому що немає в Україні тієї родини чи дитини, якої б війна не торкнулася. Незалежно від того, де ви живете, навіть якщо не приходилося покидати будинок, там, слава Богу, то все одно тато міг піти на війну і ніколи не повернутися.
Тобто можна сказати, що кожна українська дитина, вона, по суті, є дитиною війни.
Має досвід війни. На початку, я пам'ятаю, ще коли до повномасштабного вторгнення ми максимально транслювали меседж як фонд, і я постійно транслювала от травму війни, діти з травмою війни. Зараз же ми говоримо про те, що немає дітей, які не мають досвіду війни, тому що досвід війни не завжди є такий, що виростає в травму, не завжди є такий, що там максимально негативно впливає на психічний стан дитини. Тому ми говоримо про досвід війни. Досвід є. Ти міг бачити танки, ти міг бачити по телевізору всі ці захоплення, ти міг бачити посеред ночі заплакану маму, яка збирає чемодани. Це досвід війни. Але далі, вже в залежності від індивідуальної особливості чи історії, вже це може стати травмою.
Але якщо ми говоримо про таку більш, напевно, таргетовану аудиторію дітей, які от справді, ну, мають не досвід війни, а травму вже війни. От скільки таких дітей, от за вашими оцінками?
Ну, на жаль, ця кількість збільшується і вона буде ще більшою. Ми маємо офіційну статистику. Ну, в першу чергу оплакуємо тих дітей, які загинули, і ця цифра теж не остаточна, на жаль. Якщо говорити про такі невидимі рани, да, таку рану, яку неможливо осмислити фізично, вона всередині, то, ну, безумовно, найважче, <clears throat> ну, як найважче, дуже важко переживають війну, і основна кількість запитів – це від тих сімей, від тих дітей, які стали переселенцями або біженцями. Також це ті сім'ї, у яких батько військовослужбовець, і якщо або безвісти пропав, або загинув, або має важке поранення, то батько на війні, але на війні уся родина в той же час. Також дуже багато запитів ми маємо від тінейджерів, від підлітків. <clears throat> Підлітки найважче переживають цю зміну середовища, тому що для підлітків дуже важливо вже не стільки батьки, скільки їхня родина, їхнє хобі, їхня точка, в якій вони збиралися з друзями, перша любов, їхня школа, їхній клас. І це в одну мить ти з цим розстаєшся. Дуже багато у нас є підлітків з депресивними станами. <clears throat> На жаль, збільшується кількість тих підлітків, які вже мають там або таку самоушкоджуючу поведінку, або суїцидальні думки.
І що варто відзначити, що підлітки самі вже звертаються за допомогою. Часто пишуть нам на телеграм-бот самостійно.
Скільки таких от звернень, наприклад, там ви отримуєте, ну, я не знаю, щомісяця та, або щотижня?
То у нас є центри, які працюють в режимі, от приходиш і записуєшся на групу або на індивідуальну консультацію. Таких у нас практично 16 по Україні. Туди можна прийти і отримати завжди безкоштовну психологічну або психосоціальну допомогу. І практично 1000 дітей щомісяця проходить через ці наші локації. І у нас також є онлайн-психологічна допомога. Це як телефон фізично або телеграм-бот, який дуже зручний саме для тих людей, які виїхали за кордон. І практично 150 запитів на місяць ми маємо.
То одна з проблем, про яку зараз говорять, це, в принципі, проблема з спеціалістами, та, що брак психіатрів, психотерапевтів.
Да, це <clears throat> хронічна нехватка, я би сказала. І якщо ми дивимося в майбутнє, то цих спеціалістів треба буде ще в рази більше. Їх треба клонувати буквально зараз, уже множити. В цілому, якщо дивитися на масштаб України, то зараз ми перебуваємо в фазі активної війни, да, в активній фазі війни. І все одно працюємо не на глибоку пропрацювання травм у широких груп населення, а на таку загальну, більш підтримуючу, превентивну дію. Да? Тому, коли буде завершення війни, багато психологів і фахівців говорять про те, що ПТСР просто зросте максимально швидко, тому що зазвичай ПТСР проявляється через певний час після травмуючої події. Це дуже багато механізмів, яких треба буде підхоплювати одразу дуже широкій категорії фахівців. І їх має бути багато. І, на мою думку, зараз треба просто оголошувати такі дуже open call від голосу держави. Будь ласка, діти 11 класу, вступайте всі на факультети соціальної роботи, психології, гуманітарних, педагогічних наук, логопедів. Логопедів практично немає зараз в країні, черга. І це ви точно матимете роботу. І, будь ласка, вступайте, і тоді через 5 років хоча б, да, ми будемо мати нове поповнення рядів.
Є така думка, що, наприклад, там американці не дуже хочуть давати гроші, ну, я маю на увазі, якщо це пожертви, та, або взагалі поговорити, наприклад, там на ЗСУ, та, там на зброю, але вони точно хочуть допомагати на гуманітарні проекти і, відповідно, там допомагати дітям. Чи це ви відчуваєте, чи це таке справедливе ствердження? І що ви чуєте, коли ви сьогодні, да, от тут в Сполучених Штатах доносите цю проблематику американцям?
На третьому році війни вже, <clears throat> безумовно, не той рівень підтримки, який був там на перших місяцях і днях.
Безумовно, всі ми відчуваємо спад донейтів. Треба пояснювати, розказувати. Російська пропаганда, звісно, пробивається і є там в очах у якісь таке у людей там запитання, а чому б вам на мир не піти, а це ж все-таки територія Росії, може ви все-таки можете закінчити цю війну швидше, а не боротися, не вмирати в ній. І треба пояснювати, чому досі треба підтримувати Україну, які довгострокові наслідки війни на 10, на 20 років, що це ціле покоління, яке буде з цим зростати, і його треба підтримувати сьогодні, що дитинство не можна поставити на паузу. Дитинство, от воно обмежене у часі. Ти маєш от тільки оці певні роки визначені для того, щоб наситити дитину, наповнити її тим, чим вона буде жити далі. Люди починаються з дітей. Я дуже хочу, щоб країна процвітала, Україна. Я дуже не хочу, щоб ми маргіналізувалися, були ізольованими, якимись неуспішними жертвами, які будуть без кінця жити тільки страданням і війною, яка відбувається не з нашої волі на нашій землі. І я дуже хочу, щоб досвід війни не був визначальним для дитини, щоб це був період. Майбутнє України конкретно залежить від того, що конкретно сьогодні зробити для конкретної дитини. Конкретно сьогодні, не завтра.
Це було інтерв'ю з українською правозахисницею Оленою Розвадовською. Повну версію читайте на нашому сайті та дивіться на сторінці Голосу Америки Українською у YouTube. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки Українською». Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.